Діти, добрий день! Ви тільки но погляньте. Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білих, а у них сидить цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Що то за цариця? Білокоса, білолиця? Звичайно, це зима. Діти, а що змінюється в природі з настанням зими? Давайте пригадаємо, які бувають природні явища взимку. Взимку повсюди їх багато. Для малят це ніби свято. Із небесної хатинки до землі летять сніжинки. Коли падає багато сніжинок, то вони несуть з собою снігопади. Завірюха в гай прийшла та сестрицю привела, сніг кружля, не стелиться, а звуть сестру хурделиця. Снігопади, завірюхи, заметілі, хурделиця. Таку погоду краще пересидіти вдома, не виходити на вулицю. Ожеледь, яке красиве це явище, нагадує ковзанку, настає після відлиги, під час замерзання снігу. Воно небезпечне, адже можна послизнутися, травмуватися. Рано вранці цілий світ вбрався в білий оксамит, а як вітер нападе, оксамит цей пропаде. Що за оксамит такий? Так, це іній. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Звичайно, це лід або крига. Крига вкриває річки, водойми, озера. Хоч і виглядає дуже гарно, проте по кризі краще не ходити, вона може тріснути або відколотись. Росте вниз головою, і не влітку, а зимою. І тільки сонце припече, вона заплаче і втече. Так, це бурулька. Бурульки дуже люблять діти, їм завжди хочеться їх скуштувати. Хоча цього робити не можна, адже вони брудні і холодні. Також небезпечно знаходитися під дахами будинків, де звисають бурульки. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені?
Так, це мороз. Але мороз не тільки розмальовує все навкруги красивими візерунками. За сильного вітру та морозу можна обморозити шкіру, що досить небезпечно для людини. Отже, діти, зимові явища надзвичайно чудові, але несуть і небезпеку, тому треба бути обережними і дбати про своє здоров'я. На все добре, бувайте здорові!